Такими запальними танцями діти підбадьорили гостей заходу, присвячений Дню ментального здоров'я, яке відзначають десятого жовтня. Як стверджує психолог Олена Ярмолюк, подію провели, аби вкотре нагадати – увага потрібна всім. І дорослі, і діти, які мають ті чи інші розлади, не виняток.
Це не значить, що цих людей не існує. І це якраз історія про те, про норму, що ми всі в нормі. І ми хочемо проявлятися, ми хочемо того, щоб нас бачили, ми хочемо того, щоб нас чули, і ми хочемо того, щоб помічали. І сьогодні це була якраз спроба сказати, що в якісь моменти почуватися не ок, це цілком нормально, але ми точно здатні навчитися, да, бути самозарадними, самодостатніми і покращувати своє самопочуття, і звертатися до фахівців, то що це теж є ок і це є нормально.
Як зазначає директорка департаменту соцполітики Олена Петрик, потрібно нагадувати собі та іншим, що потрібно піклуватися про своє психічне здоров'я та не бути байдужими до дітей з інвалідністю.
Ми зосередили свою увагу на людях, які мають проблеми з ментальним здоров'ям, з тим, щоб привернути увагу суспільства, щоб кожен мешканець нашої громади побачив і усвідомив, що люди з певними порушеннями свого здоров'я мають право на рівноправне життя, на участь у будь-яких заходах, на творчість, на співи, на майстерність. Змінюючи себе, ми можемо змінити наше суспільство.
Також до Всесвітнього дня ментального здоров'я було проведено консультації за участю лікарів-психологів для всіх охочих. За словами директорки обласного центру психічного здоров'я населення Людмили Дишлюк, у період військового стану рівень проблем, пов'язаних з ментальним здоров'ям, стрімко зростає. Особливо це стосується дітей та підлітків.
Рівень на такі захворювання, як от тривожність, коли звертаються, коли відповідно, що в людини порушення, ну більше стресу, більше тривожності, це якщо стосується дітей, то рівень захворюваності зріс на сорок п'ять відсотків. Знаємо, що от звернення до лікаря-психіатра, до лікаря-психолога в нас на сьогоднішній день є такою стигмою. Відповідно, всі стидаються, бояться, моя дитина нормальна, з нею все добре, вона ж ходить в школу, добре вчиться. Але, ну, буває це завжди не так.
Рівнянка Алла разом з сином прийшли на консультацію до психолога, адже потреба в підтримці дуже необхідна в умовах війни.
Ми, як батьки, бачимо потребу ще і в додатковому догляді за ментальним здоров'ям дітей, тому ми сьогодні тут. Зараз такий час, що, напевно, неможливо жити без відчуття тривожності. Це досить непростий час. Тривожно і батькам, і дорослим загалом, тривожно і діткам. Дітки, наче лакмусовий папірець, вони відчувають все. І в такі дні, коли в нашій рідній країні такі непрості часи, їм, мабуть, якнайбільше потрібна допомога, саме в ментальному плані.
Як стверджує заступниця начальника департаменту цивільного захисту Олена Гандзюк, проблеми психічного здоров'я повинні обговорюватися в суспільстві і цього не потрібно соромитися.
Подібні заходи треба організовувати, щоб це була така, знаєте, багатошарова, як кажемо, екосистема надання психологічних послуг, тому що ж не завжди потрібен психіатр. Зараз тут робиться центр психічного здоров'я, це психіатрія, а взагалі це не, не обов'язково має робити психіатр.
Сніжана Твардовська, Денис Коломис, Микола Мельничук, телеканал ай ті ві, Media Group.